Дар'я Гарига. Власна поезія. Моє рідне місто. Чернігів – місто історичне, своєю красою величне. І тільки тут ви можете знайти прекрасні історичні пам'ятки. Це й печери славнозвісні, собори височать у місті. Вал-захисник на нас поглядає, історію древню розповідає. Театр Шевченка височить, він в нас ніколи не мовчить. Проходять тут вистави, які приносять славу. Це місто дуже-дуже гарне. Воно було таким завжди. Це наші предки тут родились і нам тут жить заповіли. І ми живем тут і зростаєм, вчимось любить наш рідний дім. І в майбутньому плануєм розбудувати на радість всім. Чернігів, місто ти моє, єдине, миле, золоте. Це місто буду я любити, за нього Господа молити.